Більше ста п'ятдесяти років основний лозунг компанії «Успішніше з PÖTTINGER». Але за ці півтора століття змінилося саме розуміння, що таке успішніше. А ще років п'ять тому і ми в Україні говорили, що успіх вимірюється у врожаєві, успіх вимірюється в надоєві. Економічна ситуація була така, що чим більше у тебе врожай, тим більше ти заробив, чим більше у тебе надій, тим більше ти заробив. А сьогодні ж на цьому стенді ми говоримо про інше розуміння успішніше. Ми говоримо про розуміння е, необхідних інвестицій і про розуміння рентабельності вкладених інвестицій. Так, не лише на українському ринку, а й у всьому світі добрива стали дорожче. А тому пьотінгерівська техніка тепер уміє ефективніше працювати з добривами. Зокрема, ПÖTTINGER TERRASEM, лідер на українському ринку посівних комплексів, який знаходиться зараз за мною, тепер уміє багато чого нового з добривами. По-перше, ефективність добрив залежить від того, яку культуру ви вирощуєте. Для озимої пшениці краще добрива покласти в великій а, нормі між, в міжряддя, а для ярини а, потрібно покласти їх або в рядочок, або ж розділити п'ятдесят на п'ятдесят між рядочком та міжряддям. І нова TerraSem це вміє. А недостатньо індивідуально підходити до кожного поля, тепер індивідуально підходити потрібно для кожної ділянки. І нова TerraSem це вміє. Це змінна норма висіву, це змінна норма внесення добрив для кожної зони врожайності на полі. А робота дискової борони, внесення добрив та а, посів тепер це окремі функції, якими можна окремо керувати. А це забезпечує відсутність пересівів на краю поля, рівненькі виходи сівалки із ґрунту і рівненькі входи. Пересіви – це не лише більше посівмату, це ще й нижча врожайність через загущеність самих рослинок. Нова TerraSem може набагато більше в системі точного землеробства.
Якщо добрива використовувати неефективно, економічна складова стає доволі сумнівною. Для того, щоб не просто отримувати високий врожай, а ще багато заробляти, добрива потрібно використовувати із максимальною можливою ефективністю. Саме для цього компанія PÖTTINGER на цьому стенді презентує зразу кілька рішень. По-перше, фронтальний навісний бункер AMICO F, який може одночасно вносити два різних види добрив, наприклад, калійні та фосфорні, відміряючи різну норму на кожному полі окремо. Цей бункер може агрегатуватися як з культиватором TERRIA, де він може вносити стартові та депозитні добрива, а також цей бункер може агрегатуватися з дисковою бороною TERRADISC, де моментально із внесенням добрив їх можна замішати із ґрунтом та пожнивними рештками. А, окрім того, що ви можете індивідуально підходити до кожного поля, на кожному полі вносити різну норму калійних чи фосфорних добрив, ви ще можете індивідуально підходити до різних зон продуктивності. Фронтальний бункер, він контролюється бортовим комп'ютером, в який завантажується дві різні карти техзавдань, і на кожній окремій ділянці поля ви вноситимете саме ті добрива, які вам потрібно, саме в тій нормі, яка забезпечуватиме більше успіху, успішніше з PÖTTINGER. Кожна лапа оснащена спеціальним башмаком для внесення добрив. Ви маєте три різні варіанти для внесення. Це може бути верхнє внесення, коли добрива всі будуть висипатися за лапою, попадати в потік ґрунту і зароблятися у верхніх п'яти-семи сантиметрах, як стартові добрива. Це може бути нижнє розміщення, коли всі добрива під башмак ітимуть в самий низ і закладатимуться точно стрічкою на глибину обробітку ґрунту. Або ж це може бути центральне положення, коли добрива в розподілі п'ятдесят на п'ятдесят одночасно закладатимуться як стартові, так і депозитні. Агрегатуючи фронтальний бункер AMICO з дисковою бороною PÖTTINGER TERRADISC, ви можете вносити сидерати, вносити добрива або ж вносити і добрива, і сидерати.
Будуть вони вноситися за допомогою спеціальних розподільників між другим рядом дискової борони та котком. Провертаючи ці розподільники, ви можете регулювати глибину, на яку вноситиметься фракція. Таким чином, за один прохід ви робите дискування, внесення добрив за картами техзавдань з індивідуальним підходом до зон продуктивності та моментальну заробку цих добрив для мінімізації втрат. Тобто, знову ж таки, більш успішніше з PÖTTINGER. Ви індивідуально підходите до кожного поля, ви дивитеся на перелік бур'янів та на їх вкоріненість і приймаєте рішення, на якому полі ви використовуватимете хімічні З З Р, на якому полі використовуватимете механіку. PÖTTINGER на виставці «AGRITECHNICA» презентує зразу три одиниці для механічного догляду за культурними посівами. Це універсальний просапний культиватор, який може працювати фактично з будь-якими культурами, просапуючи міжряддя від двадцяти сантиметрів і до метр шістдесят. Також ротаційна борона, яка працює суцільно на великому переліку культур, та штригельна борона. Ці дві машини можуть оптимально боротися як з бур'янами, так і з ґрунтовою кіркою. Оптимально поєднавши механіку із хімією, можна оптимізувати інвестиції і отримати кращий врожай, тобто бути успішніше з PÖTTINGER. Концепція MERGENTO – це підбирач, який короткий час контактує із кормом, піднімає його бережно із землі. Підбирач із керованими граблинами, тобто по мірі провертання граблини ховаються вниз. Це дозволяє тримати на пікапові на тридцять відсотків менші оберти, але мати високу продуктивність, тобто бережно піднімати люцерну чи конюшину. Пікап перекладає масу на широку стрічку, стрічку дев'яносто сантиметрів, якої достатньо для валкування кормів з високою продуктивністю. Після чого валкувач укладає ці корма в один валок. Це мож-, може бути з ширини в три сімдесят і аж до ширини в двадцять чотири метра. Ви можете бережно валкувати люцерну будь-якої врожайності, при тому мати потужний великий валок і оптимально загружати ваш підбирач.
Ви можете підбирати а, сіно чи сінаж з мінімальними втратами листочків і з високою щільністю. В сто п'ятдесятому діаметрі один рулон сінажу важитиме близько півтори тони. Висока щільність забезпечуватиме оптимальну собівартість та зручність упаковки, перевезення, зберігання та згодовування. Восьма генерація причепів-підбирачів Джумбо. Це унікальна машина, це машина, яку я особисто чекав десять років. Це знайомий на українському ринку концепт, що може силами одного трактора та одного тракториста підібрати масу, нарізати, перевезти та вивантажити її. Але в оновленій восьмій генерації причеп став ще більш потужнішим, посилено всі вузли. Тепер він може агрегатуватися із тракторами від двохсот вісімдесяти і аж до п'ятисот кінських сил. А нарізка стала унікально короткою, відстань від, між ножами всього двадцять п'ять міліметрів, а, а стабільність цієї нарізки стала ще вищою. Ви, застосовуючи цей причеп, ви можете в два-два з половиною рази зменшити витрати дизеля на підбір та перевезення. Цей причеп може прямо на траншеї чи кургані рівненьким тоненьким шаром розподілити масу, тобто він може замінити ще й розподільника перед трамбуванням. Найприємніша новина – Джумбо восьмої генерації вже в лютому двадцять четвертого року приїде в Україну і на першому укосі буде випробовуватися на українських полях. Джумбо восьмої генерації дасть молочному бізнесу України стати більш успішнішим, успішнішим з PÖTTINGER.